Так, дівчатка, сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну закуску. Воно так буде оригінально і смачно. Ну, в общем, я поділюсь з вами секретиком. Так, як я це буду робити, зараз я вам все покажу. Так, для цього нам потрібно почистити картоплю і натерти на ось такій терці. Беремо і натираємо. Картоплі я все напишу під відео рецепт, і будете знати, що там. От. Воно таке дуже гарне, ось побачите. Ось іде Великодень, можна зробити і буде дуже цікаво. І буде у вас на столі красота і смакота. Так. І так дотираємо картоплю до кінця. Так, натерли отак от. Так, додаємо сіль. Дівчатка, це дуже смачне. Добавляємо, <laughs> боже, кидаю і не кажу, італьянські трави, солодку паприку. От. Так, чорний перець молотий. Отак от. І все добре перемішуємо. Коли добре перемішали, додаємо сюди 2 ложечки чайних борошна. І знову це перемішуємо добре до однорідної маси. І зараз будемо складати це все в формочки. І будемо зараз додавати в наші формочки. Дівчатка, якщо у вас є, ложечку приберу, якщо у вас є формочки такі, знаєте, ото суцільні, металеві, то нічого страшного, взяли, трошки помазали там олійкою і все. Даже можете не переживати, там, ну це хіба що вже як там дуже дешева форма, то тоді може бути так от прилипати. А так, звісно, воно не прилипає. У мене отакі ось силіконові формочки. Я беру отак ложечкою, сюди ложу і отак от придавлю. Бо я вам ну, <laughs> з вами розмовляла, а не показувала. Ну, там внизу то показувала, хто там замітив, то цей. І отак от ми беремо і придавлюємо. Отак. І воно должно у нас так получитися, що у кожній ячеєчці отак от должно бути. Ось так воно в мене виходить. Я зараз його поставлю потім на противень. Ось так ось воно в мене вийшло. Я несу зараз, тут трошечки вроді не те, вроді так і робила воно. Відносю в духовку і буду пекти. Як уже спечуться, покажу вам, що у нас вийшло. Так, вийняли ми отак от, спекли їх.
Так, тепер ложимо, який у вас є сир. Це ну, немає тут ніякої різниці. Чи у вас плавлений сирок, чи у вас, може, там фета, ну, любий. Я зараз мажу просто плавленим сирком, не побагато. Отак. І так кожну. Тепер беремо. Я вже кріп взяла. Так. Отак от. Це все для красоти. Можете, дівчатка, якщо хочете, сюди ще й вичавити часничку. Це все по бажанню. Так, це теж сюди. Можна, у мене ж зараз і такої немає зелені, можна сюди руколу. В общем, що є? Так, ну зараз. Можна було Вікусю послати, вона побігла б мені вирвала і петрушку. Ну, ми вирішили цього не робити. Так, тепер беремо помідори чері і встромляємо таких збоку. Отак. Отак. Так, в сирок, щоб воно трималося. Так. Тоді беремо перепелині яйця. Я їх переріжу отак от навпіл. Можна цілі. Ну, я вирішила перерізати. І отак от ложу теж збоку. Так, сюди. Тепер і так кожну, щоб причепилось воно у вас біля сирка. Воно смачно. Да, хоч і без м'яса там, ну не все ж із м'ясом їсти. Кожного дня, правда? Надо ж хоч інколи. Отак. Ось так у нас виходить. Ось так воно у нас вийшло. Оригінальненько і швидко. Так що, дівчатка, якщо сподобалося, готуйте. Хотіла тільки одне сказати, щоб ви знали, що коли розлажуємо формочки, щоб у вас картопля, слой картоплі не був дуже товстий. Воно просто не буде тоді хрумке. А так як вона у вас буде потоньше, воно тоді буде, естественно, ну, як хрумке таке і незвичне. От. Так що готуйте, воно й гарно, і на столі буде у вас, і смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.